Віталій Володимирович, добрий день.
Ну що, то я готов з вами відео зняти.
Куди ви з камерою йдете?
Ну,
Я запитую вас, куди ви з камерою йдете?
ви казали, що ми з вами знімемо інтерв'ю, буквально таке, що в кабінеті.
Да, бо ви дуже багато розказуєте то.
Що я неправильно розказую, поясніть мені, будь ласка.
Я вам, будь ласка, закрийте свою камеру.
Ні, ви мені поясніть, будь ласка, що я неправильно вчора знімав в кабінеті.
Я вам нічого пояснювати не буду. Я вам ще раз повторюю, я нічого пояснювати.
Більше двох осіб в даному кабінеті – це громадське місце.
Ви взагалі не маєте... Послухайте мене, ви взагалі не маєте права заходити до міського голови без його дозволу.
Так. Скажіть, скажіть, будь ласка, де це прописано?
Це не, це не це прописано. Будь ласка, заберіть цю людину.
Де це прописано? Де це прописано? Скажіть, поясніть.
Це про... Стоп, стоп, стоп. Це вже зі мною зараз буде розмова. Це прописано в законі.
Я вибачаюся, ви перешкоджаєте роботі громадської організації.
Ваше посвідчення, будь ласка, молодший.
Ви перешкоджаєте роботі громадської організації.
Посвідчення ваше. Ваше посвідчення.
Я вам печатку покажу. Потрібно?
Ні, мені посвідчення не печатка.
Ось, бачите, печатка.
Посвідчення, не печатка.
Добре, я вам принесу посвідчення.
Будь ласка.